Чарівна ніч Святого Миколая. У одному маленькому містечку жив хлопчик Максимко. Він був добрий та веселий, але часто забував допомагати іншим. То місцем не поступиться, то посвариться з сестричкою. Одного разу, напередодні Дня Святого Миколая, хлопчик почув від друзів, що подарунки отримують тільки чемні діти. Максимко знітився. Ех, мабуть, мені подарунків не бачити. Увечері, коли він вже збирався спати, раптом в кімнаті м'яко спалахнуло світло. На порозі стояв святий Миколай. «Чому ти сумуєш, Максимко?» – запитав він. Бо я не завжди був добрим і чемним, зізнався хлопчик. Усі інколи помиляються. Головне, чи хочеш ти стати кращим? Миколай махнув рукою, і в повітрі з'явилась прозора куля. В ній Максимко побачив різні сцени, де він забув допомогти мамі, де образив сестричку, як не підняв з підлоги впалу книжку і таке інше. А потім куля спалахнула яскравим світлом і показала, яким добрим він міг би стати, як посміхається тим, хто сумує, допомагає мамі, сестриці. Бачиш, промовив Миколай, твоє серце добре. Йому лише треба трішки уваги до інших. Роби добро щодня. І не заради подарунків, а щоб світ навколо став теплішим. Хлопчик кивнув. Я так хочу, я буду старатись, обіцяю. Святий Миколай усміхнувся і торкнувся його рукою. Тепло розлилось по всьому тілу. Пам'ятай, кожен добрий вчинок – це маленьке диво. А я завжди поруч, коли люди допомагають одне одному. На ранок Максимко прокинувся, а на підвіконні стояв невеличкий подарунок і лист.
За щире бажання стати кращим, зі світлом і добром від Святого Миколая. Відтоді хлопчик щодня робив хоча б одну добру справу і помітив, що навколо стало більше усмішок, тепла та дружби. Бо доброта має чарівну силу, а здійснювати дива може кожен із нас.